Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну а зараз ми говоритимемо про те, якої погоди очікувати на Новий рік. Іван Семеліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас та наших глядачів.
Отже, морози прийшли до України і сьогодні навіть засніжило, кияни побачили сніг. Загалом, наскільки обширно ось цей сніговий фронт зайшов до нас, які регіони зараз побіліли?
Так, насправді наприкінці грудня ми все ж зустрілись з зимою та відчули як і справжню морозну погоду з сонячними проясненнями, так і сніг, який вкрив, вкрив землю подекуди до дванадцяти сантиметрів. Зокрема, на Прикарпатті було зафіксовано дванадцять сантиметрів снігу. У більшості інших областей, там і північні, це центральні, половина східних, то там в межах одного-п'яти сантиметрів. Що буде на вихідних, то це у найближчі кілька діб синоптичну ситуацію по території України визначатиме циклон та його атмосферні фронти з північного сходу. Тож очікуємо опади різної інтенсивності. Найближчої ночі в Україні, крім заходу, сніжитиме, а в денні години суботи у східних областях також випадатиме невеликий сніг. Поки решта території України буде відпочивати від опадів. Вже двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня майже по всій території України часом випадатиме помірний сніг. В ніч на неділю у північно-східній частині опади будуть більш інтенсивними та локально сягатимуть рівня значного снігу. За таких умов на дорогах може утворюватись ожеледиця, тож варто бути уважними та обережними. Також часом може сніг переходити в дощ за умови місцевого такого підвищення температури, і тоді утворюватиметься слабка ожеледь. Тож варто бути, знову ж таки, уважними та обережними, слідкувати за дорогою та бути обережними, обачними на тротуарах.
Який прогноз можете зробити щодо нового року? Чого очікувати нам? Чи буде сніг, чи будуть морози?
Загалом в новорічну ніч ми очікуємо, знову ж таки, часом сніг, він буде часом випадати. Значення температури вони залишатимуться в тих самих межах, тобто так, як і найближчі кілька діб. Просто температурний режим у вихідні та у понеділок він утримається морозним, проте вже з незначним таким підвищенням за рахунок збільшення кількості хмар та надходження теплішого повітря з циклону в порівнянні з попередніми днями. Така ж синоптична ситуація вона утримуватиметься і тридцять першого грудня, і першого січня. Тож в новорічну ніч ми очікуємо опади в вигляді снігу і з морозними такою, з морозною ніччю.
А чи можете підбити підсумки загалом грудня? Наскільки він був ну, стандартним, якщо можна такий термін та, зараз застосувати до, до цієї пори року?
Загалом, через те, що грудень наш не закінчився, ми не можемо проаналізувати повністю його весь хід, тому ми очікуємо результатів від наших метеорологів, також від науковців, які знаходяться в Інституті гідрометеорологічному та в Центральній геофізичній обсерваторії. Саме вони підбивають підсумки щодо ось цього місяця. Також з огляду наших тих синоптичних умов, які були впродовж місяця, ми також будемо випускати ось ці результати, підсумки грудня. Проте це буде трішки пізніше, після того, як закінчиться місяць і буде видно повну картину всього місяця.
Чи варто очікувати чогось незвичного в січні? Я знаю, що синоптики не люблять робити такі довготрива... довгострокові прогнози, але направду бачив буквально напередодні прогноз від Укргідрометцентру, що, в принципі, січень очікується в межах норми.
Так, загалом наші синоптики, вони аналізують глобальні моделі світові, які мають ширший спектр розрахунків. І е, після їхнього аналізу, там не лише одна модель, там декілька моделей, вони аналізуються, і після цього випускається прогноз від наших синоптиків. І загалом в січні середня місячна температура очікується в межах від одного до семи градусів морозу, що на півтора градуси є нижчою за норму. Щодо місячних, місячної кількості опадів, то це очікується двадцять вісім сімдесят дев'ять міліметрів, що в межах норми, тобто вісімдесят-сто відсотків.
Дякую вам за прогноз, за відповіді. Іван Семеліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру, був з нами наживо.